На час закінчення університету Яворницький вирішив остаточно присвятити себе вивченню історії запорозького козацтва. По закінченню університету він, як обдарований студент, був залишений позаштатним стипендіантом для підготовки до професорського звання. Замість уже обраної ним теми йому запропонували досліджувати історію Фінляндії. Дмитро Яворницький згадував, як попечитель Харківського навчального округу генерал-лейтенант Максимович у категоричній формі заявив початківцю: «Ваші запорожці нам не потрібні, пишіть про Фінляндію». Проте вчений виявив принциповість і не відмовився від обраної ще в студентські роки теми з історії запорозького козацтва. Тема належала до небажаних. Пізніше Яворницького позбавили стипендії через це. 1882 року за порадою Олександра Потебні та Миколи Сумцова Дмитро вирушив до Катеринославської та Херсонської губерній, де свого часу існувала Запорізька Січ. Від того часу і упродовж 50 літ майже кожного літа Яворницький мандрував землями колишніх вольностей запорізьких. Проводив археологічні розкопки, записував пісні, перекази, розповіді нащадків запорозьких козаків, знайомився з місцевими старожилами та власниками приватних колекцій, досліджував ландшафт та природні умови Запорозького краю. З перших праць наукової діяльності Яворницький залучив до своїх досліджень широкий аматорський загал. Передусім це були вчителі, лікарі, священники, управителі маєтків, статисти, земські службовці, колекціонери. Вони постачали йому необхідну інформацію, сповіщали про археологічні знахідки, розшукуючи пам'ятки, записуючи з вуст народні пісні, думи та перекази. Так, влітку 1884 року Дмитро Яворницький через газету «Дніпр» звернувся до населення Катеринославської губернії з проханням надсилати йому усі матеріали, що стосуються історії запорозького козацтва. Разом з Яворницьким дослідженням козаччини займався історик, археолог, фольклорист Яків Новицький з міста Олександрівськ, нинішнє Запоріжжя. В його особі Яворницький знайшов найвідданішого та найближчого друга, однодумця, колегу. Багато спільного об'єднувало цих сподвижників української культури. Вони постійно радилися, ділилися творчими планами, допомагали один одному в дослідженнях, збиранні колекцій, складанні топографічних карт Запоріжжя, записуванні фольклору. У лютому 1883 року Яворницький одружився.
Його обраницею стала учителька музики Харківського єпархіального училища Варвара Петрівна Кокіна. У родині вченого існувала легенда, за якою Дмитро у юності покохав сільську дівчину і хотів одружитися, але мати Ганна Матвіївна була проти і сама знайшла сину наречену, але цей шлюб виявився невдалим. Варвара Петрівна не змогла зрозуміти творчу, захоплену наукою натуру вченого.